Що в житті найголовніше? Чуєш, бачиш, гомониш, а у деяких вух тиша, зір в відсотках мають лиш. Що в житті не продається, у душі нема ціни, у кохання теж здається, бо об'єднані вони. Що в житті буває вічним, не буває, але є. Слово, збірки поетичні, аркуш вічністю стає. Що в житті зробити маєш? Доля в кожного своя. Ти рушаєш, поспішаєш, дім, кохання, спорт, сім'я, взагалі різноманіття, дивовижне це життя, восени квітуче квіття, взимку втеплене взуття. А чого не слід боятись? Все у світі боротьба. Не цурайтесь, не цурайтесь тих, хто слабший. Не біда, а біда тому байдужість, гріх. Навіщо вам гріхи? Тож плекайте в собі мужність, то є щастя навіки. Автор слів і читець Emily Grand.